Друзі, чи знаєте ви, як насправді чути голос Божий? Чому так багато людей вірять у Бога, але не живуть життям перемог? Чому так багато людей падають навіть через маленькі труднощі? Чому так мало із нас чують голос Отця? Голос, який робить життя сильним, сповненим благословень, сповненим щастя та миру. Чи знаєте ви, як жити так, щоб знати, як бути в потрібний час у потрібному місці? Господь у своєму слові говорить, що веде кожного з нас у місце благе. Це місце відкривається голосом Божим, місце достатку, місце зцілення, місце всеосяжних благословень. Ви точно знаєте таких людей, вони завжди на висоті, їх думки наче йдуть наперед, їх життя наче вже влаштовано, вони знають, коли і що робить, вони знають, де бути, вони проходять випробування без втрат. Ці люди здаються нам особливими, але Господь хоче, щоб всі ми жили таке життя. Це є воля Божа, записана у Його Слові. Це воля Отця Небесного для кожного з нас, і сьогодні ми відкриємо через Слово Боже цей шлях, три основних способи, як говорить Бог. Як Отець дає настанови, спасає, підказує та зберігає. Дослухавши це відео до кінця, ви зрозумієте основи, отримаєте чіткі шляхи, зрозумієте моменти, як Бог вже говорив до вас, зможете чути голос Бога. Друзі, перш ніж ми почнемо, посійте свою підписку, вподобайку під це відео задля поширення Божого Слова. Ваша активність допомагає, і саме ваша вподобайка чи коментар вирішують, чи побачать це відео ще більше людей, які дуже цього потребують. Принцип перший – внутрішнє свідчення – найчастіший спосіб почути голос Бога. Бог рідко говорить через гучні знаки, Він рідко говорить через драму, штучність чи емоції. Не тому, що не може, а тому, що не хоче ламати твою свободу. Бог говорить зсередини, через тихий рух думки, через мир, через легке відчуття правильності, через внутрішній нахил серця. Писання каже, що Бог був не в бурі, не в землетрусі, не у вогні, а в тихому голосі. Саме цей голос ти відчуваєш щодня, можливо, не усвідомлюючи. Бо внутрішнє свідчення – це не пророцтво, не бачення, не голос з неба. Це стан твого духа.
Внутрішнє свідчення – це коли всередині або спокій, або стиск. Це все. Так просто, так глибоко, так могутньо. І запам'ятай, Бог не веде через страх. Бог не веде через паніку. Бог не веде через сум'яття. Мир – це його голос. Тягар – це його застереження. Давайте розглянемо, як це працює в житті. Жінка отримала чудову роботу. Усе здавалося ідеальним. Але щоночі вона прокидалась із тиском у серці, і кожного разу всередині звучало «Це не твій шлях». І як тільки вона подумала відмовитися, на серце впав мир. Глибокий, справжній, той, про який Писання каже, що він перевищує людське розуміння. Коли вона відмовилась, людині було страшно, але мир залишався. Через два тижні компанія розвалилася. Істина, яку Бог хотів їй показати, Бог веде тихо, Бог веде зсередини, Бог попереджає миром і тягарем, Бог не змушує, але показує. Це внутрішнє свідчення, і це найчастіша форма Божого керівництва. Багато хто думає, що Божий голос – це щось надприродне, яке повинно з'явитися драматично. Але Бог зробив ведення простим, щоб навіть дитина могла його чути. Дух Божий завжди говорить у двох напрямах. Так, через мир, внутрішній спокій. Це не емоція. Це духовний показник того, що дорога правильна. Ні, через внутрішній спротив. Коли навіть хороша можливість відчувається важкою на серці, це Бог захищає тебе. Цей спосіб настільки точний, що якщо християнин навчиться слухати свідчення Духа, він перестане робити катастрофічні помилки. Тому Бог і каже: «Я повелітиму твоєму серцю». Не логіці, не страхам, не обставинам, саме серцю. Як навчитися розпізнавати внутрішній голос Бога? Це просто, але потребує практики. Перше. Створи момент тиші. Сядь у тиші. Тиша і це духовне середовище, в якому Бога чути ясніше. Друге. Задай Богу конкретне питання. Господи, що ти думаєш про це? І чекай не слова, а реакції серця. Третє. Слідкуй за першим відчуттям. Перший імпульс найчастіший, потім втручається розум. І четверте. Повторюй запит протягом дня. Не раз, а кілька разів. Відповідь стане чіткішою. Любі друзі, давайте запам'ятаємо ці важливі речі. Божий голос завжди приносить мир. Божий голос завжди має м'яке торкання. Божий голос не давить, не примушує, не тисне. Божий голос піднімає, заспокоює, направляє. Божий голос ніколи не суперечить твоєму духу. Божий голос завжди підсилює любов, мудрість, ясність.
Чим частіше ти слухаєш свій дух, тим легше тобі чути Бога. Чим частіше ти перевіряєш, де мир, тим чіткіше ти розумієш Божий напрямок. Чим частіше ти робиш паузу перед рішеннями, тим рідше ти робиш помилки. Другий шлях – як постійно чути Господа в нашому житті. Слово, яке оживає – другий спосіб, як говорить Бог. Бог говорить не лише у тиші серця. Бог говорить через своє слово, але не як через текст, не як через інформацію, не як через вірші, які потрібно завчити. Бог говорить через слово так, що воно раптом оживає, встає з рядка, торкається духа і стає відповіддю саме на те, про що ти питав. Людина може читати Писання роками, але в один момент одна фраза стає живою. Не тому, що вона нова, а тому, що Бог доторкнувся до неї. Писання каже, що Слово Боже живе і діяльне. Це означає, що кожного разу, коли ти відкриваєш Слово, Бог готовий говорити до тебе через вірш, через образ, через думку, яка запалює серце. І коли Слово оживає, змінюється напрямок життя. Буквально. Розглянемо, як саме це працює в житті. Один чоловік молився тижнями про рішення – йому залишатись у місті чи переїжджати ближче до батьків. Він питав Бога зранку до вечора. І здавалось, що тиша. Аж раптом, читаючи Писання, він побачив фразу, яка вразила його дух. «Я підніму очі до гір». І ця думка не просто сподобалась. Вона загорілася усередині, наче Бог посадив туди світло. Вона стала настільки сильною, ніби Бог говорив уголос. Він зрозумів, його наступний крок – повернутись додому, допомагати родині, бути відповіддю на молитви своїх батьків. Це й було те, про що говорить Писання. Бог навчає і вказує дорогу, коли Слово торкається духа. Так Слово оживає, так Бог веде, так відповідає. Слово оживає не випадково. Це не емоційний спалах, це не просто красивий текст. Це духовний механізм, закладений Богом для того, щоб вести тебе тихо, ясно і точно. Тож, коли слово оживає, змінюється тон твоїх думок, змінюється настрій серця, з'являється ясність, якої не було. Душа наповнюється силою діяти, страх відступає. Чому це працює так сильно? Бо слово – це не інформація. Слово – це насіння. Коли воно падає в серце, воно починає рости і приводити людину до рішення, яке Бог давно приготував.
Бог веде через Слово, тому що Слово ніколи не обманює. Слово ніколи не суперечить духу. Слово не залежить від емоцій. Слово сильніше страху, сильніше непевності, сильніше сумніву. Слово – це фундамент Божої волі. І коли воно оживає, ти отримуєш частинку Божого напряму. Як навчитися розпізнавати Слово, яке говорить? Перше. Читай повільно. Поспіх закриває духовний слух. Сповільненість відкриває серце. Друге. Слухай внутрішній відгук. Іноді задзвенить весь абзац, іноді одна фраза, іноді одне слово. Третє. Зупинись, коли щось торкнулося. Не біжи далі. Цей момент – момент Божого голосу. Четверте. Повертайся до ожилого слова весь день. Думай про нього. Вимовляй його. Дозволь йому йти поруч із тобою. І нарешті п'яте. Перевіряй свій внутрішній стан. Коли слово оживає, всередині з'являється спокій, напрямок, ясність. Давайте повторимо найважливіше для закріплення розуміння. Слово говорить, коли серце готове слухати. Слово оживає тоді, коли Бог торкається його. Слово веде, бо слово – це світло. Живе слово не залишає сумнівів. Воно дає внутрішню впевненість. Коли слово оживає, Бог говорить. Коли Бог говорить, напрямок стає ясним. Шлях третій до того, що чути голос Бога. Божий мир – підтвердження Божого напрямку. Мир – це не почуття. Мир – це не комфорт. Мир – це не емоційна стабільність. Мир – це підпис Бога. Це відбиток Його волі. Це внутрішня печатка, що ти рухаєшся правильно. Писання каже, що Божий мир перевищує людське розуміння. Тобто ти можеш не розуміти, але відчувати, що все правильно. Мир – головний сигнал, який підтверджує – це Божий шлях. Тож, як це може відбуватися у вашому житті? Розкажемо на одному із прикладів. Дівчина мала дві пропозиції роботи. Перша – логічна, престижна, надійна. Друга – невелика компанія, простіша, без гарантій. Голова казала – перша краща. Друзі казали – перша краща. Все казало – перша. Окрім серця. У першій пропозиції вона відчувала важкість, у другій – мир. Вона вибрала другу. І хоча логіка не розуміла, дух мав спокій. Через кілька місяців компанія номер один збанкрутувала, а в компанії номер два вона зросла до керівника.
Це і є Божий мир, підтвердження того, що Бог говорить у правильному напрямку. Божий мир приходить так тихо, що його легко пропустити. Але той, хто навчився зупинятися і слухати серце, ніколи не піде проти Божого плану. Мир – це не, це не коли все навколо спокійно. Мир – це це коли всередині тихо, навіть якщо зовні буря. Мир – це не коли рішення легке. Мир – це коли рішення правильне. Мир – це не коли обставини підкріплюють вибір. Мир – це коли дух підтверджує вибір. Мир – це духовний компас. Це внутрішнє так. А відсутність миру – це внутрішнє ні. Без пояснень, без логіки, без аргументів. Цей механізм настільки точний, що якщо християнин навчається жити через мир, він перестає робити неправильні кроки. Як навчитися розпізнавати мир? Перше. Шукай тишу перед рішеннями. Голос поспіху ніколи не від Бога. Друге. Перевіряй, що серце каже насправді. Не думки, не логіка, не страхи, саме серце. Третє. Перевіряй два стани – чи світло всередині, чи тягар. Мир – як світло, тягар – як завіса. Четверте. Не приймай рішень без миру. Якщо миру нема, це вже відповідь. І п'яте, хоча й складне, вчися чекати. Мир приходить у тиші, а не під тиском. Повторимо разом те, що треба закарбувати в собі. Мир – це голос Бога. Мир – це підтвердження Божого напрямку. Мир – це внутрішній підпис неба. Мир – це компас духа. Мир не залежить від обставин. Мир сильніший за логіку. Мир не вводить в оману. Мир вкаже шлях навіть у темряві. Якщо життя складне, друже, можливо, Господь стукається саме до тебе, аби дати тобі надприродній вихід, особливо, якщо ти маєш сильні проблеми чи втому. Є моменти, коли Бог торкається серця так глибоко, що людина відчуває сьогодні її день посіяти насіння, яке відкриє їй новий рівень. Бог ніколи не просить насіння тому, що йому чогось бракує. Ми бачимо крізь усю Біблію, всі найбільші прориви починались із того, що людина посіяла щось у Божу справу і отримала назад у сто, тисячу разів більше. Коли вдова в Сарепті посіяла свій останній хліб, Бог зупинив голод у її домі.
Коли хлопчик віддав свої п'ять хлібів і дві риби, Бог зробив чудо множення. Коли Соломон приніс Богу велику жертву, Бог дав йому мудрість, багатство і славу, якої не мав жоден цар на землі. Коли народ сіяв у храм, Бог відповідав благословенням на покоління. Твоє насіння – це завжди більше, ніж гроші. Це ключ, це духовна дія. Це відповідь твоєї віри на Божий голос у серці. І коли ти сієш у місце, де звучить чисте слово, Бог робить це місце ґрунтом для надприродного врожаю. Цей канал – ґрунт, який Бог уже використовує, і твоє насіння створює духовний зв'язок із тим, що Бог робить тут. Слово каже: «Давайте, і дасться вам мірою доброю, струснутою, утрамбованою і переповненою». Тому посій не купюру, не суму, а віру. І тепер, коли ти посіяв, ми молимося так, ніби врожай уже проріс. Бо у Христі Ісусі ми маємо все. Отець Небесний, ми приходимо до Тебе не як ті, хто чекає відповідей, а як ті, хто вже отримав. Бо Твоє Слово каже, що все ми маємо у Христі Ісусі. І тому ми стоїмо сьогодні не в очікуванні, а в прийнятті. Ми дякуємо Тобі за кожного, хто посіяв у Твоє Слово, бо написано: хто сіє в духа, від духа пожне життя вічне. Ми дякуємо за насіння віри, за насіння довіри, за насіння послуху, за насіння, яке зараз працює в духовній сфері. І ми проголошуємо: урожай уже йде, благословення вже рухається, небо вже відкрите, двері вже призначені Богом для цього серця. Зцілення душі – це Божа воля, яка відбувається зараз. Господи, ми піднімаємо голос подяки, бо Ти сказав: «Увійдіть у мої брами з подякою». І коли ми дякуємо, ми приймаємо. Ми дякуємо Тобі, що кожна душа вже зцілена, кожне серце вже відновлене, кожна рана вже закрита, кожен біль уже знятий, кожна тривога вже втратила владу. Бо Ти сказав: Він лікує всі недуги твої. Не лікує коли-небудь, а лікує зараз, у дусі, у вірі, у Христі. Ми дякуємо Тобі, що душевна втома знята, внутрішня напруга розсіялась, тягар впав із плечей. Сльози перестали бути зброєю ворога і стали водою, що омиває шлях до нового життя. Ми дякуємо Тобі, що Ти визволяєш життя від ями, що милість Твоя не абстракція, а сила, яка працює всередині нас, що молодість душі відновлюється, як в орла, мудрість і напрямок уже дані. Господи, ми приймаємо Твою мудрість, не просимо, приймаємо.
Бо написано, що Христос став для нас мудрістю від Бога. Ми приймаємо ясність у думках. Ми приймаємо рішення, які несуть успіх. Ми приймаємо Твоє світло на наш шлях. Ми дякуємо Тобі, що кожна плутанина вже зникла, що кожна неправдива думка вже зламана, що кожні сумніви втратили силу. Ми дякуємо, що голос Духа чути ясно, що напрямок відчувається серцем, що кожен крок наповнений миром, бо мир є доказом, що ти ведеш. Фінансовий прорив уже діє. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти той, хто прощає, зцілює, визволяє, вінчає милістю і насичує добром. Тому ми проголошуємо: фінанси оживають, борги тануть, джерела відкриваються, можливості наближаються, правильні люди приходять, успіх зростає. Ми не просимо про забезпечення, бо забезпечення дане нам у Христі. Ми не просимо про благословення, бо благословення вже належить нам. Ми не просимо про відкриті двері, бо двері відкриті Словом. Ми приймаємо, ми беремо, ми ходимо в тому, що вже наше. Господи, ми дякуємо Тобі, що Твоя милість над нами, що Твої ангели йдуть перед нами, що Твоя присутність огортає нас. Ми дякуємо Тобі, що жодне зло не матиме влади, що жодна стріла не досягне, що жодна пастка не спрацює, бо Ти наш щит, Ти наша оборона, Ти наш мир, Ти наш голос, Ти наш пастир, Ти наш батько, Ти наш Бог, який не залишає. І тепер, Господи, ми не просто виходимо з цієї молитви, ми виходимо у новий рівень. Ми проголошуємо: «Я маю те, що Слово каже, що я маю. Я є той, ким Слово каже, що я є. Я можу те, що Слово каже, що я можу. І все це у Христі Ісусі. Ми прийняли, ми утвердили, ми стоїмо, ми ходимо в цьому. І нехай це буде запечатано в ім'я Ісуса Христа.